Добрий день, мої підписники, друзі і гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал очищення себе від прокляття, повна його ліквідація і захист від нього. Але перед тим хочу всім подякувати, хто зі мною, за лайки, за підписки, за донати, за хороші коментарі. І побажати вам міцного здоров'я, успіхів в житті і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Як буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Ваше ім'я від прокляття материнського, сімейного, від прокляття суперниці, від прокляття сусідів, від прокляття третіх осіб, від прокляття всіх ворогів, видимих і невидимих. <clears throat> Повністю всі види прокляття пропалюємо, ліквідовуємо З мене ваше ім'я на нині, навічно, на безконечно. Во ім'я Всього Святого. Амінь. Свічки прогорають, всі види прокляття, тобто материнське, сімейне, суперниці, третіх осіб, сусідів, всіх ворогів, видимих і невидимих, пропалюється, ліквідовується безповоротно. З мене ваше ім'я на нині, навічно, на безконечно. <clears throat> Хай буде так. Амінь. Свіч, свічки горять, прогорають. Всі види прокляття, материнське, сімейне, суперниці, суперників, сусід, сусідів, третіх осіб, всіх ворогів, видимих і невидимих, прогоряють, ліквідовуються з мене ваше ім'я безповоротно, на нині, навічно, на безконечно. Нехай буде так. Як сказала, так і буде. Істину. Всі прокляття не роблять у житті кожної людини бар'єри, роблять застої, запечатують судьбу, запечатують дороги в життя до нашого успіху. І в кар'єрі, в особистому житті, в наших починаннях, навіть на здоров'я впливають. І людина ходить тоді в лабіринтах, крутиться, як білка в колесі, а толку мало. Також відкриваємо всі дороги судьби.
Всі прокляття я розв'язую, ліквідовую, які наведені від себе, ваше ім'я відв'язую. Погані язики недобрих людей, ворогів видимих і невидимих, суперниць, сусідів, материнський язик. Вони як помело, де пройшло, там і спокій знайшов. Не буде більше на мене ваше ім'я наговорювати мене ваше ім'я, проклинати життя мого <clears throat> залишати. Сонце світ осяває, а прокляття материнське, сімейне, суперниць і суперників, сусідів, ворогів видимих і невидимих, мене ваше ім'я покидає безповоротно. Амінь. Всі прокляття материнське, сімейне, родинне, сусідське, суперниці суперників, всіх недругів, всіх ворогів видимих і невидимих, розв'язую, ліквідовую то, що поробили, то, що сказали від себе ваше ім'я, відв'язую. Всі злі язики, як помело, де пройшло, там і спокій знайшов. Не буде більше на мене ваше ім'я наговорювати мене ваше ім'я, проклинати, життя мого лишати. <clears throat> Сонце світ осяває, а прокляття матері, сімейне, родинне, суперниці суперників, сусідів, недругів, всіх ворогів видимих і невидимих, мене ваше ім'я <clears throat> покидає безповоротно. Амінь. Як сказала, так і буде. Всі прокляття матері, сімейне, родинне, сусідів, суперниці суперників, недругів, всіх ворогів видимих і невидимих, розв'язую, ліквідовую. То, що пороблене від себе ваше ім'я, відв'язую. Всі злі язики, як помело, де пройшло, там і спокій знайшло. Не буде на мене ваше ім'я більше наговорювати мене ваше ім'я, проклинати, життя мого лишати. Сонце світу сяває, а прокляття матері, сімейне прокляття, родинне прокляття суперниці суперників, сусідське прокляття, всіх недругів і прокляття ворогів видимих і невидимих мене ваше ім'я безповоротно покидає. Амінь. Як сказала, так і буде. Тут я бачу, когось на постійній основі проклинають. Інакше люди не вміють жити. Воно таке би возрослося з людиною. І де би не пішла та людина, всюди закриті дороги. Всі закриті дороги відкриваю, ліквідовую, свічка підтверджує, що закриті дороги в когось повністю.
Дороги судьби, до успіху в роботі, <clears throat> до успіху в особистому житті, в сімейному житті, до нових начинань, <clears throat> в фінансовій сфері. Всі тупики і застої, тупики виходять. Ліквідовую всі дороги судьби, відкриваю. Як сказала, так і буде. А хто ніяк це не перестане, <clears throat> то проклинати на суд Божий посилаю. А всі прокляття і материнське, і сімейне, і родинне, і суперниці суперників, недругів, прокляття сусідське, прокляття ворогів видимих і невидимих, скидаю віск, там запечатую. Віск застине, більше наслідки прокляття проявлятись до нас ваше ім'я не буде. Як сказала, так і буде. Тут є навіть прокляття на одинокість у когось. Як людина собі не може влаштувати життя, знайти пару. От виходять. А ті прокляття роблять замки в людині. <clears throat> Закриваються всі дороги і застої. Цей ритуал якраз поможе отримати свободу від такого зла. Ритуал дивиться не менше п'ять разів. <clears throat> Немає значення, на який місяць.
Нічого з дому не давати три дні. І самому нічого не брати. Ні від кого. Дороги когось то повністю закриті. Тим злом я відкриваю дороги судьби. Усім на потіху і на радість в житті. А всякі прокляття, тобто прокляття материнське, родинне, сімейне, суперниці суперників, всіх недругів, сусідів, ворогів видимих і невидимих, у віск скидаю, віск застине, зло від прокляття і наслідки його. Турбувати нас ваше ім'я перестануть. На нині, навічно, на безконечно. Там. Ваше ім'я. Ваше ім'я. Я сказала, так і буде. Во ім'я всього святого на землі. Воску залишаю.
Для активації ритуалу. Закриваю, закриваю, закриваю. Це прокляття наслідки. Ставте лайки, підписуйтеся, діліться, відкупляйтеся, годуйте пташки. На тому ритуал закінчений. Всім добра, до нових зустрічей!